Доброго дня, шановні! Сьогоднішнє е, відео це про те, як планувати ділянку, яку ви придбали або отримали в спадщину. Немає значення. Я перед тим, як почати про це говорити, хочу сказати, що коли ми, коли я знімав відео про те, як придбати ділянку, і один, один з негативних речей мені ще підказали слухачі, потрібно дивитись, чи там немає якихось неприємних запахів або сморіду. Це слушне зауваження, я скажу. Але можна його ще додати тим, що не тільки сморід, а й ще багато різних речей можуть бути негативні. Наприклад, ділянка там часто затоплюється чи якимись там повенями, або там зсуви ґрунта є, або ще якісь неприємні для життя речі. Це, що, ну, це те, що потрібно дивитись. Ну, може, декому і це подобається, такі теж є. Неважливо, але це надо, потрібно мати на увазі. Так от, до планування ділянки. Зрозуміло, що варіантів планування ділянки є дуже багато. Безкінечно багато. І про всі про них розповідати я, ну, немає сенсу ніякого. Я е, хочу звернути увагу і м, зупинитись ось на чому. Е, часто у добрих районах, де ви е, купуєте ділянку, вони неправильної форми. Які завгодно можуть бути форми, але район чудовий. І от на цьому, на цьому випадку я ну, зупинюсь і буду розповідати, які я вважаю принципи планування ділянки, коли вона неправильної форми, то, а тобто, якої неправильної? Коли в неї невеликий фасад, як я говорив, десять-дванадцять метрів, і вона довга, в довжину, ну, сорок метрів, тобто, щоб було десь е, в районі чотирьох соток. От на цей варіант, цей варіант ми зараз і <clears throat> е, Ну, подивимось варіанти при, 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 при цих е, е, начальних умовах. Отже, ділянка у нас, яка має е, ширину фасада, от тут оцю ширину фасада одинадцять метрів, а довжину сорок метрів. Варіант, варіант планування цієї ділянки. В'їзд на ділянку ось тут. А це хвіртка. Гараж. В'їзд в гараж через основні ворота. Чому так? Тому що я вважаю, що на фасад робити в'їзд в гаражі, це якщо, якщо нема іншого варіанту. Це не дуже комфортно, тому що ну, от вам щось потрібно робити там в гаражі, щоб ворота були відкриті. То, а і що, це на вулиці прямо буде? Ну, якось, не знаю, мені здається, що це не дуже. Тепер, після в'їзду, ось тут парковка, де можуть стояти, ну, в даному випадку, я скажу, одна, дві, і тут ще третя машина. При тому їх е, е, плануванням зробити так, щоб кожна машина і в гаражі, і дві тут, і одна ось тут, от так от буде стояти, щоб всі ці раз, два, три, чотири машини могли незалежно одна від іншої виїжджати або заїжджати і паркуватись на своє місце. Крім того, на цьому, на цій площі машини повинні е, мати можливість е, розвертатись. Тобто заїхати переднім ходом, розвернутись і знову виїхати переднім ходом. Тому що е, задній хід у автомобіля – це самий такий незручний маневр. Далі будинок. Він так от під одну сторону, або там повинно бути якась, якесь місце для обслуговування, але якщо його нема можливість зробити, то просто до паркана притулити. Ну, але там потрібно, щоб з цієї сторони було, був якийсь підхід, щоб там його обслуговувати.
Прохід на задній двір. Тут такий садок, тобто, ну, скажімо так, ландшафтний дизайн трошки, або, або, або щось посадити, або город можна зробити. Це як ви вважаєте. Далі, літня кухня, яка е, ну, могла би використовуватися, ну, як літня кухня, а також е, як, е, ну, скажімо так, будиночок для гостей. І далі господарське якесь, е, якесь там е, е, приміщення, я його називаю сарай, де ви там могли і майстерню зробити, і скласти якісь речі, ну і так далі. Ось е, варіант такого планування довгої ділянки, скажімо так, от на бумазі, так? А тепер ми подивимось, як це все виглядає в натурі. Приблизно таке планування у мого будинку, моєї ділянки, яку ми зараз е, роздивимось в натурі конкретно, як це все зроблено. Перед собою ми бачимо хвіртку, ну таку хвіртку, як двері, такі скляні. А тут ворота в'їзду. Там стоїть машина, це не моя машина, це до сусіда хтось приїхав, поставив машину. Вона не заважає нам не заїжджати, нам не виїжджати. Так зроблено. Далі. Гараж. Гараж має такий стаціонарний навіс, де стоїть чорна машина, бачите? А також навіс від сонця, де стоїть червона машина. Ці всі три машини, незалежно один від одної, можуть, можуть і заїжджати, і виїжджати через ці ворота. Площадка. Отут з правої сторони може паркувати ще одна незалежна машина. А крім того, можна поставити ще ось на цьому місці ще одну чи дві машини. Тобто, якщо гості приїхали і потім поїдуть, то можна і тут поставити. Вона буде заважати виїжджати, але вони ж ненадовго приїдуть, якщо ненадовго. Зрозуміло, з парковкою все. Причому ці машини, всі машини можуть розвертатись на оцій ділянці перед парковкою.
Далі сам будинок. Ну, розміри його приблизні десь вісім метрів на, ну, мабуть, на тринадцять, якось так. Неважливо. <clears throat> Він тут так от, тут все збудовано і вивірено до, не, не боюсь цього слова, до міліметру. Всі радіуси поворотів, бачите, двері в гараж, гараж має ролети і двері. Вони, бачите, як вони стоять? Під кутом. Такий кут не заважає виїжджати і заїжджати, от в даному випадку цієї чорної машини. Йдемо по боковому проходу. Він не дуже широкий, ну, тому що е, ділянка вузька, і вона ще звужується і звужується. Звужується за будинком. От такий Magic Garden, як я його називаю. Садочок. Він красивий, і скажу, що ці рослини, які тут висаджені, вони не потребують великого догляду. В основному це трошки підрізати і поливати. І практично більше нічого не треба робити. Далі бачимо такий невеликий будиночок, це літня кухня, яка може використовуватись е, ну, з цими широкими такими вікнами, дверями, <clears throat> коли вони закриті або відкриті. Тобто ми їх відкриваємо, і це м, зразу стає не як приміщення, а як такий, як навіс літній, де можна <clears throat> запрошувати гостей і гуляти. Ну, зараз це ми не робимо, війна все-таки. Але отак от побудовано. Крім того, ця літня кухня використовується. Як літня кухня, вона лише частково використовується, а вона використовується як оце місце, як я раніше сказав, а також там <clears throat> моя жінка і дочка займаються художніми вправами. Ну, а крім того, просто там, просто зайти посидіти там, коли там пораєшся десь по господарству, або можна і, і полежати.
Зрозуміло. Ідемо далі. Далі ще один прохід такий. І е, таке побутове приміщення. Ну, скажімо так, сарай. Тут і майстерня, і склад, і все таке. І крім того, є вихід ще на сторону, там така невеличка стежка. Зроблений такий от вихід. вихід. Ще що обов'язково потрібно при плануванні ділянки, це вуличний санвузол. Зрозуміло, для чого він потрібен. Ви щось по хазяйству робите, вам потрібно руки помити. Тут і душ є, і якщо приходить хтось до вас, або приїжджає, ну, просто заїхав. Ну, руки десь чоловіку потрібно помити. Тут не треба нікуди в будинок заходити. Помив, прийняв душ, якщо потрібно, і все нормально. Ще один з варіантів планування ділянки на недобудованому будинку, на, ну, на ділянці, де будинок недобудований. Ось хвіртка, ну, старі, ось ворота. І взагалі воно так і залишиться. А ось після цього парковка. І вона, ця парковка, вона така от широченька. Від, від паркана до паркана. Далі місце, на якому я стою, планується як гараж. Ось тут. І також зроблений фундамент для, для, е, ну, для інших, скажімо так, будиночок для гостей або літня кухня. Тому що на цьому участку, на цю, на цій ділянці немає можливості перенести ці, ну, гараж він не повинен тут бути, а от якісь такі господ, господарчі якісь приміщення, немає можливості перенести їх за будинок. Тому що коли ця ділянка була придбана, то тут вже був фундамент для будинку. А ось і будинок. Вже, вже ззовні він вже збудований, але, як бачимо, не, не двір і не внутрішня, <clears throat> внутрішні роботи вони не зроблені. Ось вхід, вхід в будинок.
Але він не один, тут є ще один вхід. Я зараз не буду зупинятись на будинку, ну, розповім чому. От ще один вхід, боковий. Будинок будується універсальним, щоб в ньому можна було жити як одній, так і двом сім'ям. От ще один вхід. Йдемо далі по проходу. Ну, а за будинком бачимо розарій, росте інжир. Кінець вересня він ще плодоносить, уже два, <clears throat> два місяці ми їмо ці плоди, дуже смачні і дуже корисні. І невелике приміщення для, ну, для такого там лопати. Все таке невелике воно приміщення. Ми його називаємо квіткове. Ось ще такий варіант. Отже, ми з вами подивилися на приклади планування ділянок, коли вони дуже неправильної форми. Ну, виникає таке питання закономірне. А навіщо ж така <laughs> ділянка неправильної форми? Тим більше, що вони не дуже такі і дешеві, ці ділянки. <clears throat> Скажу, район дуже добрий. Він е, переважує всі ці недоліки. Чому, що ж це за район такий? Просто звідси до моря пішки п'ять хвилин. Тобто ми ходимо на море як? Одів плавки, <clears throat> взяв рушник з собою і можна і босоніж. І на морі собі через п'ять хвилин покупався і знову додому. Це нічим перебити неможливо. Але я скажу от по досвіду, що до моря повинно бути не більше, не більше, ніж дванадцять хвилин. Тоді це комфортно. Якщо більше, п'ятнадцять, це вже не дуже. Ну, як сказати, некомфортно? Ну, не те, що некомфортно, ви, ну, ви вже не підете пішки. От в чому справа. І тому це все Ці всі недоліки, які є в цих ділянках, вони перебиваються. А це перше. А друге, ділянка десь в третьому, четвертому ряду від дороги з інтенсивним рухом. Доволі тихо. Якось з сусідами вже розібрались, були там <clears throat> такі тьорки і дуже. Але все якось так, більш-менш. Ну і до центра міста не треба їхати якимось там невідомим транспортом. Тобто це фактично, ну, не центр міста, але сів собі на одну маршрутку чи на трамвай і доїхав до центру міста. Без всяких запитань, без всяких складнощів. Ну, я завершую це відео, тому що я сказав майже все, що хотів. Крім того, що, може, забув, так я скажу в наступному відео. Всього вам доброго, всього найкращого, щастя, здоров'я, любові, любові і любові. І ще скажу ще, буду часто це повторювати, тому що це дуже важливо. Бог хоче від нас одного, щоб ми робили те, що Він від нас хоче. А як це е, почути чи побачити, чи що від нас хоче? Розкажу. По тим запитанням, по яким ви не знаєте відповіді, ви повинні у нього спитати. Через деякий час він вам про це скаже, і це відбудеться вашими ж думками під час самого ранішнього прокидання. Тобто, тільки ви прокинулись, і перша думка, яка прийшла в голову, це і є те, що Бог хоче від вас, щоб ви це робили. Прислухайтесь, почуєте і будете знати, що робити в цьому світі. Все, до побачення.